Лише океан. Лише океан. Об'єкт Ліворуч, унизу. Зараза! Мій брат вірив, що я здатен на все. Ще я кращий, ніж є. Продовжуй в такому ж дусі і здохнеш на вулиці. Або тренуйся. Докладай більше зусиль і переможеш. Це найшвидше фінальне коло в історії Олімпійських ігор. Так! Якщо вистоїш, то зможеш. Аварійна посадка. Нам усім кінець. Не здавайтесь! То, по твоєму є якийсь вищий задум. У тому, що ми вижили, а інші ні. Є добра, новина і погана. Ви вороги Японії. До вас ставитиметься відповідно. Вітаємо у пеклі. У нашому таборі є олімпійський чемпіон. Глянь на мене. Ти ніхто. Його треба навчити поваги, і кожен в'язень дасть йому урок. Протриматись до кінця війни. Ось наша помста. Якщо вистою, то зможу. <плес> давай. Сильніше! Ну, давай! Сильніше! Давай! Привіт, мамо і тату. Вам пише ваш син Луї. Це перший лист, який вдалося відправити вам за два роки. Я здоровий і почуваюсь добре. Якщо впаде, вбийте. Веселого вам Різдва і з Новим роком. Давай! Нескорений. З п'ятого лютого у кіно